Як побудувати стосунки з підлітком, засновані на довірі? Ну, по-перше, довіра – це коли ми віримо ще до того, як щось відбулося, як щось проявилося. Це ми віримо своєму підлітку ще до того, як він почав нам розповідати щось, що він точно впорається з цією ситуацією, що він точно знайде відповідь або рішення. Ми, коли його слухаємо, ми не оцінюємо, не аналізуємо, не починаємо підставляти якісь значення зі свого досвіду. Ми просто є таким, знаєте, розширеним сприйняттям, просто таким сосудом, який підліток може нам розповідати, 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 щось проливати, і потім, коли воно прольється, він може відчути, почути саме те рішення, яке йому потрібне. Тобто це таке чисте сприйняття, в якому немає ось цього, знаєте, в якому безпечно, це таке створення такого безпечного поля, де я просто тебе чую, я просто сприймаю те, що ти говориш. І я вірю, я довіряю, що ти мудрий, я довіряю твоїй внутрішній мудрості, я знаю, що ти точно знайдеш або вже знайшов рішення цієї ситуації. Коли ми так спілкуємось, то є великий шанс, що підлітки будуть з нами ділитися якимись важливими для них моментами, подіями або думками.